Вітаю всіх, хто любить малювати. І сьогодні я хочу о, показати вам, як малювати живописно такий собі, значить, етюд чашки, в якій е, щось налито. Хай це буде чай. Да? Ось ну, такий у нас малюнок. Я думаю, що ви з ним, в принципі, впораєтесь. Не дуже складний. Зверніть увагу, що у нас еліпси відкриті дуже сильно, тому що у нас такий ракурс, що ми якби, ми якби дивимося на цю чашку зверху вниз. Тобто ми, нам, нам відкривається те, що є в чашці, дуже добре. Ми якби заглядаємо в чашку, да, і у нас, значить, звісно, дуже сильно відкривається цей еліпс. Да? Сама висота чашки у нас скорочується, да, за рахунок перспективи. Бачите, як вона у нас іде, да, скорочується. І дуже добре нам відкривається блюдце, да, на якому стоїть ця е, чашка. Це у мене налита у чашку, значить, речовина. Ну, це буде у нас чай. Я хочу так, щоб там таке було враження, що це чай. Ну і зараз будемо з вами робити живописні моменти. Поїхали. Так, дивіться, я замішав такий фіолетовий колір. Ось. Е, взяв сиренєвий колір, змішав його з рожевим і додав туди трошки білого. На палітрі ви це робіть, значить, експериментуйте, чого у вас більше буде. Тобто, якщо ви додасте більше якогось там фіолетового, то буде більш такий холодний, дуже сильно, да, такий фіолетовий кольор. Якщо ви додасте більше рожевого, то буде у вас, значить, звісно, більше до рожевого йти. І регулюєте з білим кольором, ви, ви регулюєте світлоту. Тобто, ось подивіться, я зараз взяв білого більше, і у мене світлота тут пішла відтінка, ну, набагато він у мене світліше пішов, бачите? Отут пішов. О, тобто, також тут дивимось, і щоб у нас не, е, головне в живописі, щоб у нас не було дуже багатих таких е, ділянок, де у нас іде однаковий колір. Тобто повинна бути така собі така якась гра і кольорів, і тональна гра. Ось дивіться. Тепер, наприклад, цього кольору вже досить, його дуже багато. Я додаю е, до нього, додаю і трохи охри такого теплого кольору. Буде йти у мене тут охрочка. Бачите, я до цього кольору з білим додав іще охри. Тобто тут ви можете експериментувати. Можливо, хтось захоче не охру додати, хтось захоче додати там якийсь салатово-жовтий колір. Тобто це не, не так, що, знаєте, що ви, ви тільки робите так, як я вам кажу, без, ну, там, своїх якихось бачень в цьому В цьому випадку, да? Тобто ви, ви можете тут вдавати, е, вдаватись, ну, вже до свого якогось відчуття, такої живописної інтуїції, хтось на свій досвід, хтось на свої смаки. Це вже ви робите самостійно. Головне, найголовне, що в живописі, що у вас повинна бути постійна гра. От зараз я і зараз знову додам якийсь холодний колір, наприклад, отакий якийсь білий і синій. І у мене тут такий холод пішов, бачите, холод. Тут у мене буде йти холод. І знову біля холоду, біля цього холоду у мене буде знову якийсь тепленький колір. Десь тут. Отаким чином. Бачите, я до цього холодного знов додав охри. Ось. Головне змішувати кольори таким чином, щоб у вас, щоб ви не змішували, наприклад, там шість або сім кольорів одно, тобто одночасно, то, то тоді у вас може бути, скажімо так, ну, такий колір дуже-дуже складний, який може навіть, навіть втратити свою таку якусь силу. Да? Тобто ви можете замішати ну, такий складний сірий колір, який дуже часто там в художках називають, да, там, бруд, да, там, грязний, да, там, грязь якась. Тобто, ну, я думаю, що можна змішувати десь максимум до чотирьох кольорів, ну, скажімо так, одночасно. Далі вже не йдіть, тому що це буде зовсім так навантажувати ви, ви будете відтінок, і його інформаційність від цього буде втрачатися. Е, Краще вибудовувати складність кольорів тим, що поруч усі різні відтінки. Тобто ви замішали, наприклад, якийсь від, значить, відтінок з трьох кольорів, поклали його, і поруч ви поклали ще один, від, ще один відтінок, який ви змішали там з двох кольорів або також з трьох кольорів. І вони поруч будуть дуже добре один одного ускладнювати, і у вас буде е, кольоровість буде багатша, ніж ви, наприклад, замішаєте їх всі одночасно на, на, на палітрі там вісім кольорів або дев'ять кольорів, і у вас вийде такий якийсь сірий, блеклий колір, який ніякої вже інформативності в собі не буде нести. Це вам дуже така важлива порада в живописі. Ось бачите, ми зараз так, значить, обіграли ми блюдце, зараз будемо робити у чашечку. Да? Ось. Подивіться, чашечка. Тут я роблю чашечку холодною, да, отут в цьому місці роблю її холодну, тобто я беру білий з таким синім, да, змішую кольором. Далі я зміш, я тут е, по краям додаю оцей колір, який у мене був на, на, блюд, на, на блюдце, да, на, на цьому на блюдечку, я його додаю по краям, це як рефлекси, вони у мене якби відбиваються на чашці. Тому що у нас не може бути так, що у нас, якщо у нас тут блюдце, І на чашці у нас нічого не буде від, від, ну, відбуватися. А ще враховуючи те, що у нас чашка, вона у нас емалірована, вона має гладку поверхню, то вона тим паче буде якось відсвітлювати, да? Там, від, ну, там буде, значить, рефлекс, буде йти рефлекси. Ось тут у нас отакий колір іде, да? Наприклад. І ось тут у нас десь був теплий, десь були тут у нас теплі такі відтінки, і я тут на чашці роблю такий теплий, теплий, теплий рефлекс. Тобто охра разом з рожевим. Да? Наприклад, отаким чином я роблю. Ось. І так роблю, щоб він у мене навіть був світліший, ніж тут. Отак іще можна, да, трохи висвітлити. От таким чином. Ну, хай поки що так, хай воно навіть, навіть зараз воно буде зливатися, нічого, нічого в цьому такого страшного немає. Ось. І зараз в цьому місці поруч я якби на допомогу, да, отут іще такий покладу в цьому місці, покладу такий світлий відтіночок, якби відблиск на, на блюдці від чашки. Ось. На, на натурі це буде добре все видно. Якщо ви будете спостерігати, да, за натурою, то ви оці блики, оці блиски на блюдцях ви будете їх, ну, чи там на, будь, на будь-яких там об'єктах ви їх будете бачити. Да? Ось. І тепер я переходжу у середню частину нашої, нашої чашки. Да? Я беру зараз синій, змішую його з охрою. Ось. Тобто такий виходить такий якийсь зеленуватий навіть такий відтінок, ось, але холодний. І роблю цю частину таким кольором. От. Хтось навіть може сказати, що це навіть такий якийсь колір, там, схожий там, на морську хвилю, там трошки так, да? Може бути. І ще раз повторюю, що це те, що я зараз роблю, ви можете робити в іншому, е, в, в такому кольоровому рішенні. Да? А далі я роблю дуже цікаву річ. Якщо у мене тут іде холодна тінь, то у мене буде йти уже тепле світло. Ось бачите, тут у мене йде тепле світло. Тобто у нас буде світло падати з цієї сторони. Якщо світло падає з, ці, з цієї сторони, то у мене внутрішні стінки чашки будуть нав, тобто будуть знаходитись зі сторони світла в тіні, а відкриватися будуть мені якраз в цій частині. Тобто світло у мене падає ось так. Ось так.
І тінь у мене буде йти від чашки в цю сторону. Це також важливо вам. Ну, якщо ви будете спостерігати за предметами в реалі, то ви це будете, то ви це побачите, навіть можете зараз, там, ну, після цього відео можете поставити чашку десь, ну, в сторону світла і подивіться, що буде, що буде коїтись з чашкою в, в вигляді всередині. От. І тут у мене буде йти світло. Навіть іще більше білого туди додам, але через якийсь теплий колір. Чи охра, чи, чи жовтенького так трохи. Да? Ось. Але не зовсім білий, щоб, щоб не була вона у нас повністю біла. Да? Тобто тут у нас повинен бути якийсь відтінок. Це, що я залишив, це товщина нашої чашки. Її товщина. І вона буде, скажімо так, вона буде ну, виділятися. Особливо, коли ми будемо тут, тут іще, ну так, трохи фону ми, да, ми зробимо. Далі я намалюю зараз ще ручку. Ручка у мене буде, вона темна. Я поки зроблю такий підмальовочок. Я замішаю коричневий з синім і зроблю таку темну ручку. І такий підмальовок я зроблю. Ось так. Це мені дозволяє моя фарба, гуаш, або якщо це було масло, тобто олія, я також це можу зробити. Тобто я можу так зробити, що у мене підмальовок, я потім можу звер... на ньому зверху щось можу ще робити. І тут отакий тепленький рефлекс я тут зробив. Там охрою, да? І тут можливо. Ось, і тепер я буду малювати всередині, вже буду малювати чай. Да? Як мені так намалювати, щоб він у мене був, якби так реалістично виглядав. Да? Я спочатку беру, змішую охру з коричневим і трохи червоного кольору. І малюю це чай, отак. Навіть можу ще охри більше і червоного. Ось. І роблю таким чином, що в мене тут якби по краям у мене чай буде такий більш висвітлений. Особливо з цієї сторони, де у мене на нього буде падати світло, я додам на нього більше охри, більше такого червоного, жовтого. Він тут у мене буде більше світитися саме на, на, ну, на світлій частині. Да? На світлій частині. Тут навіть я через охру чисто піду. Тобто навіть отак, отак зроблю. Зверніть увагу, я гуаш працюю е, дуже густо. Тобто вода у мене, ну так би і мало води у мене. Да? Тут, бачите, у мене вже є таке враження, що, що чай в нас знаходиться всередині нашої чашки. Вже є таке, да, відчуття. І тепер я е, занурююся сюди глибше в чашку, да, і роблю темнішим чай з цієї сторони. Темнішим. О, бачите, яким чином? Темнішим.
Так, є. Чай тут стане у мене темнішим. Ось. Але з цієї сторони я так роблю, щоб в мене тут він, він так не, не дуже різ, не, не, ну, не така тут була у мене така різка ось межа між, між цим кольором світлим і цим темним. Да? І я так роблю це дуже обережно. Ось. І всередині, всередині можу зробити такий якийсь дуже теплий, яскравий рефлексик. Десь тут якісь отакі зайчики, там, зайці, да, там такі якісь відчуття, що там іще щось в чаї, в чаю в тому плаває. Да? Таке відчуття у нас буде. Ось тут також. Це, можна сказати, така, знаєте, звичайна скетч-замальовка, але вона може вам принести дуже багато користі, якщо ви будете це робити. Особливо, якщо ви будете це робити дуже часто. Ось. Тепер дивіться, у нас блюдце, воно у нас загнуте, тобто воно у нас не плоске, а отак от такими йде, якби, такими, такими бортиками, да, загинається тут. А як мені показати цей загін? Я роблю, значить, в таку холодну тінь, хай вона у мене буде така фіолетова, да, така, навіть фіолетова з коричневим таким якимсь кольором. І я отут роблю по ободку, тут я роблю цей загін, оцей, да, роблю. Ось він у мене пішов. Але він дуже різкий. Що я, що я роблю? Я його ем, трошки заспокоюю. І такими теплими кольорами заспокоюю. Це все я роблю інтуїтивно. Тобто це не обов'язково вам, це, ну, щоб ви, щоб ви розуміли, що в живописі немає чіткого рецепту. Ви, ви самі можете вирішувати, за рахунок чого вам те чи, чи інше робити. І подивіться, я, я вже роблю такими, де-інде я роблю такими е, дрібними, да, мазочками, де-інде я роблю такими мазочками, які у мене більш такі довші, да, да, такі більш, е, скажімо так, е, великі мазки. Да? Тобто різні мазки використовую. Тепер роблю акценти ще на ручці. На ручці роблю акценти, тобто ось тут десь затемнюю в тих місцях, де мені це потрібно. Отут знизу, тут збоку і тут. Отак, отаким чином. Тобто буду зараз давати м, акценти. Да? І падаючу тінь від нашої чашки. Ми з вами вже узгодили, що падаючі тіні у нас, взагалі у нас тіні більш такі холодні. Я роблю таку фіолетовий такий колір. Можливо, він буде зараз дуже е, темним. Ми потім його розіб'ємо і роблю таку падаючу тінь від нашої, від нашої чашки. Да? Навіть більше. Ось так піде.
От. Намагаємося робити це такими локальними такими мазками. Тобто не мазюкаємо отак, отак не треба робити, а такими ось ударчиками, бачите, ударчиками раз, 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 щоб ми, ну, якби не, не лозили е, по нашому, по, по нашому листку, а якби, ну, не лозили, да? Дуже так довго фарбою. Ось. Тому що ви вбиваєте свій цей ну, замішаний відтінок. І ви бачите зараз, як зі сторони, там, де тінь у нас, як у нас за, за, загорився, за, за, ну, загорівся оцей наш оцей рефлекс на чашці. Да? Тобто чаш, чашка тут прям стала такою дуже світлою. Але ця тінь, вона мені не подобається тим, що вона у мене якась однакова. Я під самою чашкою я роблю більш темний такий акцент. Знов таки не мазюкаємо на одному місці, а робимо такі акцентовані ударчики. Ось, холодний, да, такий у мене буде акцентик. О, я зробив цей акцентик. І тепер я роблю у тіні роблю рефлекс. А рефлекс я зроблю теплий якийсь. Такий хитрий, такий теплий якийсь рефлекс. А від чого теплий рефлекс? Від тої ж чашки, яка тут у мене є. Ось. Бачите, яка йде вза- взаємодія між предметами. А їх тут всього, всього лиш їх тут, їх тут е, тільки два. Це у нас блюдце і чашка. Так, отут роблю акценти на рефлексах. Да, отак, висвітлюю трохи тінь. Тут якісь, ну, такими мазочками, щоб ну, відчувалось таке якесь життя у нас, да, таке, що тут щось відбувається, да, такі якісь блічки там в тінях. Ось, значить, а тут у мене може бути, може бути отакі бліки на блюдце за, за чашкою може бути отакі світлі моменти. І я їх уже тут інтуїтивно накладаю в тих місцях, де мені це вигідно, де я хочу, наприклад, підкреслити ручку, да? І чи підкреслити, наприклад, іще тут отак тінь хочу підкреслити. І в цьому місці також ще хочу зробити іще світліше, дати такий акцентований такий якийсь ударчик, такий як, як, як блік. Тут і, наприклад, іще тут, да, дати. І, наприклад, ще дати ось таким чином, що ще отак іде у мене. Тобто за, заворачую, да, закруглюю наше блюдце. І ще роблю такі акцентовані мазки, прям, бачите, отак білим, прям без води я роблю ці такі мазочки, якби бліки, да, на нашому, на цьому блюдцю.
Що нам залишається? Залишається зараз нам зробити де-інде фон, да? Ну, тобто, і потім ми дамо бліки на нашій, на нашій чашці і на тому, що знаходиться в самій чашці, щоб якби оживити це. Хоча вже є у нас зображення цього чаю в чашці. Да? Зараз будемо це робити. І так, подивіться, як, як, як важливий фон, як, як він грає свою таку роль, да, у нашому створенні простору, да? Як ми пов'язуємо наші предмети з тим, що знаходиться навколо. Ось, що я замішав? Я взяв е, охру, білий і додав якийсь такий холодний колір, там навіть е, сірий такий, який за, за, ну, замішав, там якийсь... Е, в общем, щоб вам так було більш-менш це зрозуміло, що я зараз замішав, тому що це, так, знаєте, все інтуїтивно все йде. Тобто ми бачимо, що тут у нас у фоні є охра, є білий, і я це охра з білим, я його ускладнив якимсь таким холодним кольором. Я перед цим взяв його з палітри, вже цей, цей холодний такий сірий колір. Тобто можна сказати, що я змішав білий, трошки синього, трошки такого чорного і додав охри. І це все змішав, і у мене щось таке вийшло. У вас може вийти якась інша така е, форма, да, цього кольору. Е, головне, щоб ваш фон не сперечався і не був більш таким агресивним, ніж наш, ніж, ніж наше оце блюдце. Да? Тому що якщо у вас фон буде такий же за тоном, як блюдце, таким же за тоном, як чашка, то все буде зливатися, і наш фон він не буде підсилювати наш цей малюнок. Зараз якби фон дає нам таке враження, що, е, ну, що, що наше блюдце знаходиться у якомусь такому, скажімо так, у просторі. Да? Тут зараз отак я, я тут висвітлюю. Така хитрість. Там, де у мене темне, я, вис-, я, я фон висвітлюю. Там, де у мене е, світле йде, отут буде світле, я, я фон затемнюю. Тобто такі речі дуже цікаві, ну, такі хитрощі, да, вже, е, значить, художні хитрощі. Ну, я тут уже не буду в края йти, щоб не витрачати час. І ще тут зараз поєднаю з фоном. Тобто у мене виходить, що чашка моя з, з чаєм стоїть на, на, на якомусь такому на столику, да? Десь, десь вона отак стоїть. І що ще чекає, ще зараз буде, що ще, ще буде цікаве, це те, що у нас ще буде падаюча тінь від блюдця іще йти. Від самого блюдця з чашкою буде далі йти. Ми зараз це також з вами покажемо. І у нас залишиться лише акценти зробити.
Сама ця скетч-замальовка може зайняти у вас, це тут я з поясненнями, якщо ви це будете робити так більш, ну скажімо так, не, не відволікатися на пояснення, то її можна було б зробити там десь за, за хвилин десять. Там, да? От. При замальовках от таких не, не робіть, ну, не, не, не акцентуйте увагу на там якихось там, на там акуратностях якісь, там, щоб, знаєте, це можна все якби так етюдно вирішувати. Вас повинно цікавити більше кольорові, да, такі рішення. Ось. І от дивіться, фон я замазюкав, можна сказати, і тепер я хочу зробити таку тінь від нашого блюдця. Да? Е, як стол у мене такий більш-менш теплий, я додаю до нього до охру, знов таки охру, змішую з таким якимось знов холодним, хай це буде такий фіолетовий, через білий трохи, і отакий колір, такий складний якийсь виходить, знов такий якийсь зеленуватий. І я роблю з цієї сторони, тому що світло у мене тут падає, бачите? Я роблю під блюдцем отаку тінь. От. Отаку тінь. І йде у мене, ось бачите, навіть такий зеленуватий, схожий на цей кольор, але більш такий ось агресивний йде кольор. І обов'язково теплі рефлекси. І цю тінь отак я її отак розтягую, якби отак от. Все, тут підкреслюю цю світлу частину блюдця. Отак. О, бачите, як, як, як одразу став, став, якби так, об'єм, да, такий, став такий об'єм. Закрутилося одразу. І я тут під блюдцем зроблю теплий такий якийсь рефлекс. Коричневий з охрою і дам такий теплий, особливо тут, де холодний. Оце пам'ятаємо завжди, що живопис – це гра теплих і холодних відтінків. Тобто це гра е, мінус-плюс, мінус-плюс. Бачите, оце, оця така теп, е, тепленька оця така штучка, вона нам дала дуже таку цікаву та, таку родзинку в плані, е, значить, е, в плані об'єму. Ось. І тепер я буду гратися вже з бліками. А, і ще я зараз оцей ободочок, я його зараз за, за, запрацюю його, цей ободочок. Запрацюю зараз його. Ось він іде, да? Тобто він у мене не повинен бути такий ідеально білий, але де-інде я залишу його білим, щоб у мене був натяк на, на бліки, да? На ньому. О, тут.
Тут. Тут залишу. Отак, бачите? Залишив і одразу у мене враження, що це у мене бліки. Зараз я ще їх буду підсилювати білою фарбою. Ось. І подивіться зараз, де я буду робити ці, ці бліки. Ось дивіться. Тут, значить, я хочу зробити отут блік. От, ярко, да, так, дуже, так от яскраво, так густо. Якщо ви хочете зробити такі яскраві бліки гуаші, то ви білим, ви білим робите без води. Тут роблю блік. Роблю блік на самій ручці. Тут. Отут роблю блік, да? Можливо, ще тут можу дати. Бачите, ручка у мене заблищала. Заблищала ручка. Є. І роблю обов'язково блік на там, де у мене чай. Ось, бачите, я роблю тут і такий ще маленький можу так, знаєте, так протерти. Тобто, що дати, що чай у мене також має таку, е, ну, це ж вода, чай, це ж ну, така рідка. І тут поруч ще роблю такі світлі, такі, якби такі плямки, щоб у мене чай тут засвітився, якби на, на світу. Ось дивіться. О! Взагалі зараз буде, буде, ну, воно, да? Ось, тут якийсь рефлексик такий теплий роблю в цьому місці. Тут рефлексик теплий під цей. І тут роблю отакі цікаві бліки, да? Ось тут. І підкреслю ось тут зроблю. Ось, в, в принципі, у нас готовий з вами етюдик. Готовий етюдик в плані того, що ми намалювали з вами чашку з чаєм. Ось. В принципі, я думаю, що ви зараз захочете повторити це все. Я думаю, що у вас вийде, якщо ви будете не боятися. Найголовніше в живописі не боятися, не, не намагатися робити так, як я це робив. Ви просто можете е, дотримуватись цих рекомендацій, але спробувати навіть в якійсь у своїй такій кольоровій гамі зробити. Але якщо ви це будете робити поетапно, то у вас повинно це все вийти. А потім, щоб закріпити, ви можете поставити чашку, налити в неї чай, ну щось таке схоже, да, на це. На блюдце поставити, поставити десь на таке місце, щоб дуже добре на нього падало світло, і спробуйте ще з натури, дотримуючись цих всіх рекомендацій, вже спробуючи це все зробити перед цим, ви ще спробуйте це зробити з натури і, і, і замішуйте ті відтінки, які ви будете бачити з натури. І це буде взагалі отакий, отака класна буде ефект від цього. Вчіться, малюйте, не бійтеся, в живописі головне експериментуйте, запам'ятовуйте, що у вас виходить, і використовуйте на свою користь. Якщо щось не вийшло, це також результат, це також ваш досвід, і ви будете знати, як не треба робити в тих чи інших ситуаціях. На все добре, до побачення.